Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Дипломат, колишній посол України в Ізраїлі, США, Канаді Юрій Щербак розповів, що сьогодні з'являється все більше інформації про зв'язок Банку Ватикану з московськими грошима. Так, про це він повідомив в етері Експресо. Так. Сьогодні, от що він сказав, сьогодні Путін підняв всі свої наявні агентурні сили, щоб змусити Україну капітулювати. Навіть в контексті Папи Римського про це можна говорити, який втратив свій авторитет. Зараз в Польщі, яка є глибоко католицькою країною, місцеві ЗМІ дуже негативно пишуть про Папу Римського. Також з'явилися факти, що Банк Ватикану має пряму зацікавленість у російських грошах, бере активну участь у їх відмиванні. Стало очевидно, що сам Папа Римський зацікавлений в цьому. Тому в його заявах прослідковується меркантильний інтерес. Ну, він як дипломат, <laughs> так, дуже м'яко так сказав про меркантильний інтерес. А якщо ми будемо з вами вивчати діяльність Банку Ватикану, в якому там на кореспондентських рахунках, ну навіть офіційно зосереджено понад 6 мільярдів доларів чи євро, я вже не знаю, це не має ніякого значення, то ми побачимо, що там постійні скандали. Постійні скандали корупційні, відмивання грошей. Там один навіть діяч, керівник цього банку, який казав про те, що не можна керувати церквою лише одними молитвами, так, то його знайшли повішеним під мостом у Лондоні. Уявляєте собі, що там витворяється у цьому банку Ватикану, коли його керівники знаходять повішеними під мостом у Лондоні. Так, не в Римі, а в Лондоні. Так. І звичайно, що ну, з деякими тут все зрозуміло, от що каже Юрій Щербак. Якщо говорити про Орбана, то тут все ясно. Він агент Путіна. Орбан має темні фінансові зв'язки з Кремлем. Є всі підстави вважати, що всі вони чекали перемоги України в перші дні повномасштабного вторгнення для того, щоб відхопити частину української території, додав він. Ну, а ось Папа Римський, те, що там відморозив, <laughs> так, із своїм банком Ватикана. Ну, Ой, <clears throat> абсолютно протихристиянському. Тому що це ж, ну, відомо всім, що Ісус Христос виганяв торговців з храму. Так. А тут у храмі в самому знаходиться мамона. Так от, дав інтерв'ю, в якому він заявив, що Україна повинна мати відвагу підняти білий прапор та почати переговори з Росією. <laughs> Так. Тобто здатися, капітулювати і почати переговори із цими відмороженими абсолютно московитами андрофагами. Так, ну тут йому відповідало багато хто і різних діячів з різних країн, ну, в тому числі і президент України Зеленський. Так, коли російське зло 24 лютого розпочало цю війну, усі українці стали на захист, християни, мусульмани, іудеї, всі. І я дякую кожному українському капелану, який з армією, в силах оборони, там, на передовій, захищають життя і людяність, підтримують і молитвою, і розмовою, і справою. Так, ну і так далі, і тому подібне. Тут і Єнс Столтенберг висловився як секретар НАТО, що капітуляція — це не мир. Так. Ну, <clears throat> розумієте, що гроші, я як людина цинічна, так, <laughs> як професор, як науковець, я не можу бути не цинічним, я не можу бути романтиком. <clears throat> Так ось, зрозуміло, що світом правлять гроші. <laughs> Правлять вони в тому числі і цією католицькою церквою чи релігією, чи як би там її не звати. Замість того, щоб покаятися у власному злі, так, піднять білий прапор, так, перед тим, за інквізицію, за те, за друге, за третє, за знищення мільйонів людей. Так. Ця церква в особі її керівника продовжує сіяти зло. Так. Це ж так чи не так? Ну, оце, що це за заяви такі? Ну, ти весь там обляпаний у лайні з голови до ніг, так мовчи. Раз ти маєш банк, раз там он пишуть про те, що ти відмиваєш московські гроші. Дехто пише про те, що там саме там Путіна гроші зберігаються. Так. Тому звідти такі абсолютно неадекватні висловлювання Папи Римського, тому що, ну, люди гибнуть за метал. Це Здавна дуже відомий вислів, який абсолютно правильний. Тому Банк Ватикану — це анахронізм. Так, це те саме, як на мене, що інквізиція в свій час цієї церкви. Так і нинішній банк Ватикану. Він продукує зло. Тому ті, що вкрали величезні гроші, мільярди і трильйони, вони і тиснуть на цю церкву, коли вони розміщають у цьому банку і тоді шантажують їх, що вони можуть ці гроші забрати і перекинути кудись в інше місце.